Наскільки часто ви отримуєте такі монети на решту в магазині? І чи знаєте ви, скільки насправді вони коштують? Сьогодні я вам покажу та розповім, що насправді цінного в цій монеті. А ви підписуйтесь на канал і не жалійте вподобайок. Перед вами звичайна, на перший погляд, монета України 10 гривень 2025 року. Національна поліція України. Але монета має цікавий брак, який називається перевертень. Що таке перевертень? Коли ви берете монету в руки і дивитесь на одну із сторін, у нашому випадку аверс монети, тобто 10 гривень, і потім повертаєте її вертикально, то інша сторона монети, малюнок зображення має стояти рівно. Але у випадку перевертання зображення розвертається на 180 градусів, тобто замість правильного положення ви бачите сам малюнок зображення догори ногами. Чому це цікаво? Такі браки трапляються дуже рідко. Монети з відхиленням можуть вилітати із штампів на монетному дворі і потрапляти прямо в обіг, або це зроблено навмисно для заробітку на колекціонери. А колекціонери саме за такими монетами полюють, бо вони роблять колекцію унікальною. А тепер найголовніше – вартість. Багато людей вважають, що це просто дрібниці і кидають монету у скарбничку. Але насправді колекційна ціна перевертання зовсім інша. В хорошому стані такі монети можуть коштувати від 2 до 5 тисяч гривень і навіть більше, залежно від попиту серед колекціонерів. Ціна на звичайну монету, яка потрапила до вас з обігу без брака перевертання, коштує 10-15 гривень. Тому, друзі, раджу вам уважно дивитись на решту в магазинах. Можливо, саме у вас в гаманці лежить справжній маленький скарб, який в кілька десятків разів дорожче за свій номінал. Пишіть в коментарях, чи траплялися вам перевертані та які монети ви вже знаходили. А щоб не пропустити історії про рідкісні обігові монети України, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і діліться цим відео з друзями. Разом ми відкриємо ще більше нумізматичних секретів. Дякую всім за увагу. Почуємось до нових відео.